Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди, вітаю на своєму каналі. Сьогодні розкажу рецепт справжнього українського сала. Дуже і дуже смачна намазка буде із сала у нас. На півлітрову баночку буду використовувати 600 грам сала, 5 зубчиків часнику, сіль, чорний мелений перець. Я додаю по пів чайної ложечки, чайну ложечку різних сумішей трав сухих і паприка. Все, більш нічого. Почнемо з того, що перекрутимо наше сало разом з часником. Сало перекрутили разом з часником, тепер додаємо всі наші спеції, перемішуємо і переміщуємо півлітрову баночку. Наша намазка готова. Все, друзі, мінімум часу і нереально смачна намазка готова. Давайте скуштуємо. Подивіться. Сало по-українськи. Дуже і дуже смачно. О. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.